7 грудня 2022 року авіація Сил оборони України завдала 17 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також 2 удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 6 пунктів управління, 5 районів зосередження особового складу, позицію артилерії та 2 склади боєприпасів рашистів.
Неспокійно на території рашистського рейху. В ґау Красноярськ на Транссибірській магістралі невідомі спалили декілька розподільчих щитків сигнальної та блокуючої систем автоматики. В ґау Бєлгород пролунали потужні вибухи і пошкоджено лінії електропередач. Пожежу на Курському аеродромі ординцям вдалося загасити лише через добу.
Postscriptum.
За наявною інформацією, в тимчасово окупованому кацапами місті Ясинувата Донецької області, під час перевезення одного з підрозділів окупаційних військ на бойові позиції, втекли зі зброєю близько 20 особин з числа раніше ув'язнених. В результаті проведення рашистами розшукових дій трьох втікачів знищено.